Це буде заруба. Я маю летіти на ворога. Просто от тупу, як камікадзе, підкущева така П П О. Повітряна війна буде складною до останнього дня. Головне, щоб літаки пройшли так, щоб у генерала фуражка не злетіла. А потім така бац і бавовна десь.
Джус мав їхати в першій групі на навчання, але через його такий непростий характер він, здається, пересварився з усіма генералами, тому його так завжди намагалися поставити на місце, і а, він мав виїхати в другій групі. А, там останній тиждень Джус часто казав, що ось він добився літаків, добився навчання, хай тепер інші літають. Він думав, що його і в другу групу не пустять, бо, ну, я кажу, в нього от через його такий характер, що він там особливо не слухався, що йому говорять зверху, напевно, тому він і зміг всіх переконати, що нам потрібні F шістнадцять.
Авіація – це дуже круто, це дуже гарно, але це дуже важливо. І сучасна війна без авіації – це, це шлях в нікуди. Тому чекаємо F шістнадцять.